Під крики «Ганьба!» з самого ранку сотні мешканців Білої Церкви пікетують міську раду. Натовп обурених людей хоче завадити депутатам проголосувати за передачу у приватну власність комунального підприємства «Білоцерківські тепломережі».
Мы все-таки считаем, что должно быть в государственной собственности. В частной мы против. Поэтому и вышли, хотим как бы проявить свою позицию, нашу гражданскую позицию.
Люди не розуміють, як без обговорення з місцевою громадою депутати можуть віддати в чужі руки один із стратегічних об'єктів міста.
Должны жители города в этом принимать участие. Идея где-то в будущем может быть и хорошая, но не так и не в таком виде.
Захищати інтереси нового власника на мітинг приїхали молодики в спортивних костюмах. Правоохоронці вже на поготові.
Девушка, я не буду давати інтерв'ю вам. Не зобов'язаний.
Місцевих жителів грою м'язами не злякати. Навпаки, люди першими кидаються у бій, пробивають колеса та вимагають розправи з гостями. Цьому чоловікові автобус наїхав на ногу, коли він спробував дізнатися щось про його пасажирів.
Вони приїхали захищати місто, непонятно від кого, непонятно чого, нашого мера захищати, вони розказували.
Від розгніваного натовпу молодики тікають в автобуси, але люди кидаються за ними навздогін. Аби не виникало подальших конфліктів, міліціонери забирають до райвідділку інші дві маршрутки зі спортсменами.
Їх зараз забираємо з собою всіх в міліцію, люди.
При службі міліції журналістам пояснили, затримані молодики представляли громадські організації. Що вони робили під стінами мерії, встановлюють.
Приїхали автобуси з людьми, які представляють собою громадські, різні громадські організації. Наразі всі вони, щоб не було ніяких інцидентів, вони затримані до вияснення всіх обставин.
Поки люди воювали із завезеними спортсменами, тридцять три депутати все-таки проголосували, щоб віддати білоцерківські тепломережі приватній організації.
тридцять три депутати проголосували за концесію, на жаль, десять проти депутатів. Я скажу, що надалі, надалі громада, звісно, буде це питання піднімати, щоб концесіонер не мав, не мав великих таких прав, не мав таких великих прав на тепломережу, тому що це стратегічний об'єкт.
Обурені люди починають блокувати всі входи і виходи з мерії
Скажіть, ви це закрили задній вихід, щоб депутати не змогли вийти, так?
Так.
та стягують сміттєві баки до центрального входу. Першим під білоцерківську люстрацію потрапляє працівник міської ради. За ним люди намагаються кинути решту міських чиновників, але вони не надто воліють лізти в бак.
Зараз залізу! Давай!
Поки в мирній Білій Церкві тривають бойові дії, ми знаходимо депутата, який проголосував за передачу тепломережі, і цікавимось прийнятим рішенням.
Це врятує, по-перше, всі кошти, які виділялись раніше з міського бюджету, а вони по умовам концесії повинні будуть сплачувати ще кошти нам в міський бюджет для того, щоб ми могли ремонтувати дороги, ті ж самі дитячі садки.
Чи буде новий власник підвищувати тарифи для населення, покаже час. Білоцерківчани пообіцяли повернутися знову і вимагати скасування міської сесії, яка в один момент зробила тисячне місто залежним від одного бізнесмена.